Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як видалити кеш-файли в браузері Google Chrome. Кеш-файли – це тимчасові дані, які зберігаються для швидшої роботи програм, але з часом їх корисно очищати, щоб звільнити пам'ять і виправити можливі помилки. Спочатку потрібно відкрити браузер, натиснути по символу у вигляді трьох крапок в правому верхньому кутку та натиснути по опції «Налаштування». У відкритому вікні налаштування слід натиснути в лівій панелі по розділу «Конфіденційність і безпека». В правій частині вікна натискаємо по опції «Видалити дані веб-перегляду». В маленькому вікні, що з'явилося, обираємо проміжок часу, за який слід видалити кеш-файли. Потім ставимо позначку біля напису «Кешовані зображення і файли». Не забуваємо прибрати позначки з інших пунктів, щоб випадково не видалити іншу інформацію. Тепер залишається натиснути по кнопці «Видалити дані». Тепер ви знаєте, як видаляти кеш-файли з браузера Google Chrome. Дякую за увагу та побачимося наступного разу.